У цей серпневий спекотний день ми побуваємо разом з вами в одному із найбільш прохолодних місць на території Запорізької області. Це унікальний історичний, природничий, туристичний об'єкт, який оповитий багатьма міфами та легендами. Цей об'єкт розташований неподалік селища Григорівка, що на трасі Харків-Сімферополь, неподалік Запоріжжя, приблизно у 15 кілометрах. Незважаючи на свій поважний історичний вік, цей об'єкт набув особливої популярності у запоріжців лише впродовж останніх 10 років. Цей унікальний об'єкт має назву Панське або Блакитне озеро. Штучне водоймище розташоване на території пам'ятки природи державного значення Пристини площею 17 гектарів. Розміри Панського озера приблизно 40 на 20 метрів. Вода в озері незвичайного кольору, то смарагдового, то аквамаринового, а то й бусково-фіолетового, залежно від погоди та кольору неба. Над ним літають птахи і метелики, а в озері живуть риби, жаби і черепахи. Вода у Панському озері і взимку, і в літню спеку не більше 10-14 градусів, адже його живлять глибинні підземні джерела.
Вперше я оцю водойму, ну тоді ще не перероблену, занедбану, дику, дуже красиву, я її побачив рівно 30 років і 3 ще роки тому. Тобто от на початку такого ж, чи може трохи менш спекотного серпня 1983-го. Спочатку розповів про неї мій друг, учитель у краєзнавстві Володимир Миколайович Шовкун, що десь у лісі під Григорівкою є таке собі панське озеро, занедбана водойма, викладена вапняком. І ось про неї тоді розповідали страшні історії. Над нею ні птахи не співають, ні риба в ній не водиться, навіть бабки над нею не літають. І нема жодної людини, котра купалась у цьому озері і вийшла з нього живою. А колись під час громадянської війни, там за нашою спиною дорога, от цією дорогою несла тачанка з махновцями, з кулеметом, з самогоном, з награбованим золотом, і вони не впорались і вскочили в озеро. І навіть жодної бульби не пішло. Усе вода скрила і людей, і коней, і кулемет, і самогон, і золото. Казали ще, що тут сховані великі скарби, що тут сліди багатьох злочинів, зброя, ну майже скелети у кайданах.
І ось у цьому серпні 83-го ми прийшли. І виявилося, що і птахи співають, і рибки плавають, і навіть черепаха в озері, і все є. І я в ньому викупався першим і вийшов живий. Справа в тому, що температура і взимку, і влітку, воно живлиться з підводних ключів, їх вважають сакральна така цифра 13. І тому і взимку, і влітку температура біля 12 градусів Цельсія.
Загалом щодо походження Панського озера існує чимало міфів та легенд. Його, зокрема, називають ще й купальнею Катерини, адже водоймище, мовляв, збудоване навмисно під час мандрівки цариці до Криму у 1787 році. Згідно з іншою легендою, Григорій Потьомкін, один з фаворитів російської імператриці Катерини II, наказав збудувати озеро, як його ліва нога забажала. Можливо, саме тому за формою воно схоже на відбиток підошви лівого чобота.
Після скасування Січі оці місця приїхав з свитою дуже поважний пан. Високий, ставний, весь у аксамиті, весь у шовку, навіть стрічка на оці аксамитова, бо пан був кривий на одне око. І ось почали його служники тут розмічати. За російським звичаєм стовбиком вішкою з соломою. А місцеві жителі питають, а що ж ви тут робите? А тут буде мій палац, бо усі ці землі мені подарувала матінка цариця. А люди йому кажуть, але ж це наші землі, ми ж споконвіку тут своїх коней пасемо. Пан розлютився, казав, тепер тут буде все, як я захочу, буде все, як моя ліва нога захоче, вдарив ногою лівою об мул і наказав, от і точнісінько відбиток моєї лівої ноги у 200 разів більше зробить водойму. І от почали робітники під керівництвом німецького інженера будувати. І до Ілліних днів на свято Святого Іллі пан захотів приїхати і купатися. Вони збудували все, окрім каблука. Каблук, там залишається яма, вона не була викладена камінням. І ось пан приїхав, і ось пан, не соромлячись людей, роздігся зовсім, як мати народила, і плюхнувся у це озеро, а він у спекотному серпні не чекав холодної води. Він вискочив, як ошпарений, виругався найбруднішою російською лайкою, тут такої і не чули, 12 поверхів, заканчуючи 12 апостолами. От, і сів у свою, не одягаючись у карету, і поїхав.
Ну, поступово воно було занедбано, поступово тут навколо був сад, він занепав. Ну, а ось воно так залишилось, слід лівої ноги, тільки каблук не викладений, не встиг іноземний майстер. Ну, ось така легенда.
Під час археологічних досліджень науковці дійшли висновку, що Панське озеро кілька разів добудовували, зберігаючи первинну форму. Вважають, що його заклали ще за часів середньовіччя. Втім, нинішній стан і вигляд озеро отримало порівняно недавно, лише близько 10 років тому.
І виявилося, що воно складено з трьох шарів було. Нижній шар досить старий. Георгій Іванович Шаповалов, професор, ототожнював його з будівлями на Мамаєво городище. На Кучугурах, це рівно 15 кілометрів звідси, знаходяться залишки столиці Мамая, Мамаєве городище, або вважають зараз Дешт-ель-Джедід. І ось точно так же там воно складено на вапні з вуглинками. Другий шар, скоріш за все, це витвори графині Скавронської. Справа в тому, що ці землі у складі 150 тисяч десятин, це десь 160 тисяч гектарів, це приблизно Оріховський район, щоб було зрозуміло, одержав Потьомкін. І саме Григоровку він подарував своїй улюбленій племінниці графині Скавронській в дівочстві Енгельгард. Обидві прізвища знамениті. І ось вона то вірноподана назвала село за ім'ям свого улюбленого дядечки, і це другий шар. А третій шар, більш сучасний, це вже були переповідання людей. Тому і зветься Панське озеро. Російською недолуго переклали Барське озеро. То, значить, Панське озеро, пан Соколов тут і розводив форель, намагався, і ще якусь рибу, і тут човниками кавалери баришень катали, все, все тут було. Ось таким воно було це озеро десь до початку 2000-х років. А на початку 2000-х Запорізька ГАІ вирішила його відреставрувати, зробити реставрацію. Вони його осушили, до речі, ніякого золота, ні зброї, ні скелетів у кайданах не знайдено. Вони виняли усе каміння, вони його розібрали і переклали. А там, де вапняка не вистачило, додали гранітом. Ну ось зберігся кут, оцей, котрий був добре збережений, і вони його не чіпали.
Враховуючи історичну цінність та природну унікальність Панського озера, громадська організація «Запорізький вектор» зробила свій внесок у популяризацію і поліпшення туристичної привабливості цього об'єкту, встановивши інформаційний вже в восьмому поточному році QR-код, а також чергову сучасну парковку для веломандрівників.
Ми зараз входимо в інформаційне суспільство за тих умов, за якими живе вся Європа. Тому якщо ми йдемо до Європи і строїмо, відбудовуємо Європу саме у Запорізькій області, то ми повинні бути у тренді. І тому наша мета розповсюджувати інформацію про привабливість, туристичну привабливість нашого регіону. І саме Панське озеро – це один із символів Запорізького регіону. Це місце, яке буде дуже цікаве для відвідувачів. І якщо таких міст буде досталь, то буде і привабливість цього регіону. І тому Запорізький вектор завдяки зусиллям і Олександра Богуслаєва, який спонсує цей проект, ми встановлюємо такі QR-коди і розповсюджуємо інформацію про Запорізький край.
Говорячи до побачення Панському озеру, наостанок слід зазначити, що на його стіні розміщено дві меморіальні дошки. На одній зображення запорозького козака, а на іншій надпис «Голубое озеро. Вам на счастье, люди. Пусть прохладная вода совершает чудеса, согревает вам сердца, очищает душу». Існує прикмета, якщо людина у крижаній воді допливе і доторкнеться до цих табличок, здоров'я й успіх їй гарантовано. На території Запорізької області є ще чимало знакових та сакральних місць, а також важливих подій та явищ, про які мусимо знати та пам'ятати заради майбутнього. А вже наступного разу ми зустрінемось з вами наприкінці серпня, коли будемо відзначати 25-ту річницю незалежності нашої держави. Хай все буде добре у кожного з вас. Хай щастить. Тримайтесь.